В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Сьогодні на всіх буковинських радіостанціях прозвучала особлива композиція «Любові корабель». Це спільна робота гуртів «Аеропорт» та «Полюси», але за цією прем'єрою стоїть набагато більше, ніж просто музика. Це остання з композицій, до якої долучився композитор, аранжувальник і друг Андрій Гураль.
Чи побачимося ми цього вечора весни? Побачимося ми.
Чи наснишся мені ти у безодні темноти? Наснишся ти мені.
Цей проєкт став музичною присвятою Андрієві, який трагічно загинув у Д Т П минулого місяця. Таким чином, артисти, які встигли попрацювати із композитором, хотіли подякувати людині, яка не просто творила, вона жила музикою.
Є люди, які е, зірки, їх бачать скрізь, а є люди, які для цих зірок працюють і, і створюють цих зірок. Андрій був тим, хто створював цих зірок, та створював е, ті шедеври, е, ті пісні, які будуть лунати ще не один рік, і вони, він після себе дійсно залишив великий слід. Він вмів відкрити людину. Коли ти приходив до нього на студію, навіть якщо ти нічого не вмів, він тебе відкривав. Він завжди казав: ну заспівай мені так, ну зроби мені так, я хочу, я хочу плакати, щоб я заплакав. Оце був дійсно той Андрій, який відчував кожну людину, яка до нього приходила.
Олег Сірман познайомився з Андрієм Гуралем майже двадцять років тому.
Це був дві тисячі сьомий рік, це була перша пісня гурту «Полюси» «Ваш абонент», яку...
Радіоведучий розповідає, його талант звучав на сценах по всій Україні. Він співпрацював із відомими українськими артистами Гайтаною, Тонею Матвієнко, гуртами «Нічлава», «Без обмежень» та багатьма іншими. Його аранжування стали основою сотень пісень, які люблять і співають мільйони слухачів. І так, по рекомендації як фронтмен гурту «Полюси» Олег звернувся до талановитого композитора.
Це був дві тисячі сьомий рік, це була перша пісня гурту «Полюси» «Ваш абонент», яку знало дуже багато людей. І Андрій тут, у будинку офіцерів, недалеко записав наш перший запис. І з того часу розпочалася наша велика дружба і дуже така е, творча, творча масштабна діяльність, яка тривала дуже багато років.
Олег додає, Андрій Гураль став для нього не лише колегою по цеху.
Я завжди на наших якихось Я завжди на наших якихось е, посиденьках е, серед друзів, серед інших українських зірок говорив, що це мій музичний тато.
От все, що я вмію в музиці, там, писати пісні, грати на е, інструменті, будувати якісь акорди, щось придумувати цікаве, співати зрештою. Це мене навчив Андрій Гураль. Тому що до того я мав, типу, фах музичної школи і все. А як творча одиниця мене розкрив, власне, Андрій. І мені здається, що у нього це вийшло непогано, я йому за це дуже вдячний.
Почую, що у всьому є музика.
Ірина Дідик разом з Олександром Істратієм та Андрієм Гуралем свого часу створили лаунж-гурт «Аеропорт».
Він це чув.
Разом виступали на багатьох українських та міжнародних заходах. Співачка каже, із втратою Андрія українська сцена втратила головне.
Душу. Людина, яка жила цим, та? Людина, яка створювала все від душі. В нього якийсь був такий світо, світогляд, да, сприйняття світу, що він, він жив музикою. Він, цю, він музику чув скрізь. Тому те, що він передавав у своїх композиціях, це як вийти, якщо маєш талант, дар від Бога почути, ти почуєш, що у всьому є музика. Він це чув.
Він вмів настільки багато, він навіть міг заплющеними очима робити аранжування до пісень, настільки він був талановитий. До кінчиків пальців він був просякнутий музикою. І таких людей я, на жаль, більше в нашому місті, в нашій країні не зустрічав.
Відлітаю я наче птах, відпускаю біль свій по вітрах, не благаю, хоч сірий лід серце крає і залишить слід.
Світла пам'ять буковинському маестру. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Служба безпеки України на Буковині заблокувала протиправний канал переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Організаторами схеми виявились двоє рідних братів з Чернівецького району, колишні лісівники. Вартість своїх послуг оцінили в одинадцять тисяч євро з особи.
Коли вийшли на пенсію, вирішили підзаробити і зайнятися таким собі протиправним зеленим туризмом. Ще до свого бізнесу залучили знайомого, який проживає неподалік державного кордону України. Схема працювала так: один із братів підшуковував клієнтів, інший отримував аванс і відвозив власним автомобілем до будинку третього фігуранта. Коли формувалася невелика група ухилянтів, їх доправляли до так званого зеленого кордону з Румунією поза межами пунктів пропуску, і там вже отримували другу частину гонорару. А далі клієнти мали самостійно пішки переходити на територію сусідньої держави.
Оперативники Ес Бе У затримали двох організаторів схеми, коли вони перевозили чергову партію військовозобов'язаних до держкордону. Наразі їм повідомлено про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі двісті сорок тисяч гривень з кожного. Вирішується питання про повідомлення про підозру третьому фігуранту. Триває розслідування для встановлення всіх обставин та причетних до злочину. Хотіли потрапити до Європи. Оперативники Чернівецького загону прикордонного наряду відділу «Фальків» затримали трьох чоловіків, які пішки прямували гірською стежкою, аби перетнути кордон з Румунією. Затриманими виявились мешканці Дніпропетровської та Сумської областей тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, дев'яносто сьомого та дев'яносто дев'ятого років народження. Вони розповіли, що придбали детальний маршрут руху через кордон поза пунктами пропуску через месенджер у невідомої особи. Чоловіки прибули до Чернівців, де їх зустрів провідник та за грошову винагороду перевіз автомобілем до прикордоння. На порушників склали адмінпротоколи. Тіло жінки виявили у Пруті на Буковині. Потопельницю помітили очевидці біля села Молниця та одразу повідомили про це на спецлінію сто один. Рятувальники дістали з води тіло жінки віком близько п'ятдесяти-шістдесяти років. Його передали правоохоронцям для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причин смерті. Чотири пожежі за добу рятувальники Буковини ліквідували загоряння в житлових будинках та господарських спорудах. В усіх випадках обійшлось без жертв. Про загоряння в літній кухні, зблокованій з господарськими прибудовами у селі Чорногузи, на лінію сто один повідомив господар. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі сімдесят квадратних метрів, запобігши поширенню вогню на сусідній житловий будинок. Пошкоджено перекриття, часткове покриття будівлі, домашні речі та приміщення. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. А у селі Лукавці горів будинок. Власника не було вдома, тому займання помітили сусіди та викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі в тридцять квадратних метрів. Причини цієї пожежі встановлюються. Ще один будинок горів у Кельменцях. Рятувальники, прибувши на місце події, ліквідували загоряння на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Попередньою причиною пожежі є коротке замкнення електроприладу. У Бочківцях трапилось займання в літній кухні на площі двадцять квадратних метрів. Вогонь був погашений силами місцевої пожежної команди до прибуття Державного пожежно-рятувального підрозділу.
Київський міський голова передав подяку військовослужбовцю, мешканцю Вікнянської громади Руслану Степановичу Гогушу за його вагомий внесок в обороноздатність держави та особисті професійні якості.
Насправді це найменше, що ми, як цивільні громадяни України, можемо зробити для наших військових, які тримають наше небо, які боронять нашу державу в даний час військової агресії. Дуже дякуємо їм усім і преклоняємо свою голову.
Ця подяка є визнанням мужності та самовідданості українських захисників, які щодня стоять на сторожі миру та безпеки країни.
Шкода, що дуже багато ми е, втратили таких хлопців, таких наших легенів, але дуже велика вдячність, е, особливо тим, хто е, зараз тримає наш спокій, наш тил, наше небо. І велика вдячність і пошана тим хлопцям, які воюють і захищають нас з вами.
Такі подяки раніше отримали військові і волонтери з Буковини, старший бойовий медик Юліан Іоніцой, командир відділення технічного забезпечення Юрій Кордунян, бойовий лікар Лівію Бурла та командир тридцять сьомого окремого стрілецького батальйону Руслан Гогуш. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!